У п'ятдесят п'ятих — п'ятдесят четвертих роках до нашої ери Юлій Цезар під час своїх походів у Галлію вторгся до Британії та стверджував, що здобув низку перемог, але так і не міг заснувати провінцію. Однак його вторгнення знаменують переломний момент у британській історії. Контроль над торгівлею, потоком ресурсів і престижних товарів ставав дедалі найважливішим для еліт Південної Британії. Рим неухильно ставав найбільшим гравцем у всіх їхніх справах, будучи постачальником великих багатств і протекції. Оглядаючись назад, повномасштабне вторгнення та анексія були неминучими. Після експедиції Цезаря римляни почали серйозну та тривалу спробу завоювати Британію. І в сорок третьому році нашої ери, за наказом імператора Клавдія, вони висадилися в Кентрі з чотирма легіонами і перемогли дві армії, очолювані королями племені катувелаунів Каратаком і Тогдумном у боях на Медвії та Темзі. Катувелауні панували над більшою частиною південно-східної частини Англії. одинадцять місцевих правителів здалися, були створені кілька клієнтських королівств, а решта стала римською провінцією зі столицею Камулодон. Протягом наступних чотирьох років територія була консолідована, і майбутній імператор Веспасіан очолив похід на південний захід, де підкорив ще два племені. До п'ятдесят четвертого року нашої ери кордон було відсунуто до Северна над Тренту і розпочалися кампанії з підпорядкування Північної Англії та Уельсу. Але в шістдесятому році нашої ери під проводом королеви воїна Боудікки племена повстали проти римлян. Спочатку повстанці мали великий успіх. Вони спалили сучасний Колчестер, Лондон і Сент-Олбанс. Другий легіон Августа, дислокований в Екстері, відмовився рухатися через страх повстання серед місцевих жителів. Губернатор Лондонія Светоній Паулін евакуював місто до того, як повстанці розграбували та спалили його. Зрештою, кажуть, що повстанці вбили сімдесят тисяч римлян і прихильників Риму. Паулін зібрав те, що залишилось від римської армії, і у вирішальній битві десять тисяч римлян зіткнулися з майже стотисячною армією воїнів, десь уздовж лінії Уолтлінг-стріт, в кінці якої Боудіка зазнала повної поразки. Було сказано, що було вбито вісімдесят тисяч повстанців і лише чотириста римлян втратили легіони. Протягом наступних двадцяти років кордони трохи розширилися, але губернатор Агрікола включив до складу провінції останні осередки незалежності в Вельсі та Північній Англії. Він також очолив похід на Шотландію, який був відкликаний імператором Доміціаном. Кордон поступово формувався вздовж Стенгейської дороги в Північній Англії, укріпленої стіною Адріана, побудованої в сто тридцять восьмому році нашої ери. Незважаючи на тимчасові набіги на Шотландію, римляни та їхня культура залишилися владою протягом трьохсот п'ятдесяти років. Сліди їх присутності всюдисущі по всій Англії.